У Могилів-Подільському монтажно-економічному фаховому коледжі радо зустрічали майбутніх студентів у стінах навчального закладу. З нагоди 55-річчя закладу керівництво коледжу організувало День відкритих дверей. Як тільки абітурієнти переступили поріг, студентська рада активно почала реєструвати їх у базу обраних спеціальностей. Ознайомили з навчальним закладом та направили майбутніх здобувачів освіти на цікаві та інформативні майстер-класи. Викладачі та адміністрація гостинно зустріли майбутніх здобувачів освіти разом із батьками, подбали про те, щоб гості максимально корисно провели свій час, дізналися більше про спеціальності та умови вступу. Директор коледжу Володимир Заячківський розповів, які перспективи очікують майбутніх студентів після закінчення навчання.
Сьогодні в нас будуть відкриті кабінети, можна зайти в будь-який кабінет, можна побачити, як працюють лабораторії, от, поспілкуватися з викладачами, поспілкуватися з студентами, щоб люди робили свідомий вибір. І батьки, і студенти. Ми розуміємо, що наші технічні спеціальності – це електрики, це будівельники, це комп'ютерні системи і мережі. І, звичайно, наші бухгалтера і фінансисти, вони надзвичайно потрібні і для відбудови нашої країни, і діти – це наше майбутнє. Проводимо навчання не в дистанційній формі, а в звичайному режимі. Намагаємося, щоб всі практики, от, вся робота проходила в тому режимі, щоб діти отримали максимум знань. Коледж дає дійсно гарні якісні знання і їх з радістю приймають на роботу.
Присутні відвідали майстер-класи зі спеціальностей: монтаж і експлуатація електроустаткування у підприємств і цивільних споруд, будівництво та експлуатація будівель і споруд, монтаж промислового устаткування, обслуговування комп'ютерних систем і мереж, бухгалтерський облік, фінанси і кредит. Демонстрація професій відбулася на високому рівні. Усі вступники з неабияким задоволенням та цікавістю спостерігали за майстер-класами. Студенти монтажно-економічного коледжу розповіли, чому рекомендують абітурієнтам вступати саме сюди.
У нашому коледжі абітурієнти отримують доволі таки потрібні знання для того, щоб мати в подальшому досвід, щоб поступати там в інші університети і мати знання, хоча б базові, про свою професію.
У нас дуже багато різних секцій, гуртків. Вони зможуть займатися спортом і тим, чим вони дійсно будуть бажати займатися. І вони з великим бажанням будуть сюди ходити, адже у нас дуже класні вчителі, викладачі і студенти дружні.
У відкритій та доброзичливій атмосфері відбулася така знакова подія для коледжа. Навчальний заклад радо запрошує усіх вступників у свої стіни, адже тут ви отримаєте не тільки якісну освіту, а ще й вірних друзів, кваліфікованих викладачів, престижну професію, проходження професійної практики та найкраще працевлаштування.